Доєднується до нашого етеру український політик, дипломат Роман Петрович. Традиційно ми дуже дякуємо вам, що ви доєднуєтесь. Раді вас вітати.
Доброго вечора, пані Марино.
Давайте поговоримо про те, який градус напруги сьогодні, в принципі, у світі. Роман Петрович, що видно вам, що фіксуєте і маркуєте ви? Чи в світі знову запахло холодною війною? Путін дістає Посейдона, каже про випробування. Трамп у відповідь каже, і ми також будемо. Кінець епохи стримування.
Ну, чому так поступає Путін, цілком зрозуміло. Він намагається змінити глобальний наратив безпековий із теми російської агресії проти України на проблему ядерної безпеки. Чому так реагує Дональд Трамп? У мене є якби два варіанти відповідей, запропоную, а вже хай хто як хоче, так і обирає. Варіант номер один. Це проголошення доручення Пентагону відновити ядерні випробовування свідчить про те, що ні Трамп, ні люди, які біля нього знаходяться, взагалі не розуміють, що таке буревісник, Посейдон і все це, про що так багато говорять в Кремлі, намагаючись вилаштувати Трампу пастку. І другий варіант – це Трамп і оточення розуміють, що Москва грає в інформаційну гру, інформаційно-психологічну, проводить інформаційну операцію. І вона, адміністрація Трампа, відповідає такою ж самою війною, піднімаючи градус, розуміючи, що, за словами Путіна, абсолютно нічого не стоїть, тому він каже, то і ми будемо в цю ж гру грати, і якби піднімає температуру ще вище, говорячи про ядерні випробування. Чому я так кажу? Бо ні Буревісник, ні Посейдон, вони не можуть бути віднесені до класифікації ядерних боєголовок. Це звичайні ракети. Ну, в одному випадку це крилата ракета, в другому це підводний дрон, торпеда. Тільки вони можуть мати, ну, теоретично, можуть мати реактивний двигун, але навіть випробовування показують, якщо вони були, ці випробовування, що там радіаційний фон не змінився, це означає, що ніякої радіоактивного об'єкта не було випробовано. Ну, власне, у Норвегії чуть Генштаб Збройних сил і радіаційний департамент не побилися з цього, тому що одні кажуть, що випробування було, а інші кажуть, ну якби воно було, то змінився б радіаційний фон. Ну а запуски і випробування крилатої ракети чи балістичної ракети – це ж засіб доставки, це не є бомба ядерна. Тому ось такі два варіанти, хай хто хоче, такі і обирає.
Роман Петрович, але ті заяви і ну, ця демонстрація сили зараз зі сторони Кремля, вона свідчить про що? Що вони просто готові далі продовжувати цю війну, чи вони шукають варіанти якихось переговорних можливостей?
Ну, власне, я натякнув на це, що Кремль поставив перед собою завдання змінити глобальний наратив, ну, в світі, про що й мають говорити. Не про війну Росії, агресію проти України, а про ядерну безпеку, тим самим викликаючи і пропонуючи Трампу меню для переговорів. Бо для Путіна конче важливо ручкатися з Трампом, зустрічатися. Тим більше, якщо йому вдасться поміняти зміст цієї зустрічі з теми російської агресії на тему ядерної безпеки, він просто планку якби задирає, і там немає місця ні Україні, ні Європі. Тобто тим самим він все зводить до обговорення в клубі двох, ну, в клубі трьох. А до речі, цей момент, що проголошено було продовження ядерних випробувань, коли вже в Пусані Трамп сидів за столом із Сі Цзіньпінем, говорить те, що в Вашингтоні догадуються. Ну, це, скоріше, там все говорить про другий варіант. Хоча я не виключаю і перший варіант, що, ну, біля Трампа, і він сам не розуміє, що, ну, ці всі Посейдони, буревісники, там, і все те, що орешники і так далі. Тим самим, ну, Путін просто піднімає градус, а не намагається якби дійсно продемонструвати щось.
Роман Петрович, всі зараз говорять про те, чим завершилась зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня для України, а для Росії вона чим закінчилась?
Ну, власне, перебіг подій був зосереджений навколо вирішення проблем взаємовідносин, торгово-економічних відносин між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Не дивлячись на те, що Трамп анонсував тему і завершення війни, це перше, і друге, тему того, що він обговорить можливість, що Китай не буде купувати в Російської Федерації ні нафту, ні газ, але ні перша, ні друга тема не піднімалася серйозно. Якщо говорити про першу, то із вступного слова Сі Цзіньпіня, і з того, що надрукувало Міністерство закордонних справ КНР, видно, що Сі Цзіньпін розуміє цю проблематику, бо там майже у кожному абзаці в кінці Сі Цзіньпін і в вступному слові, і вже в підсумковій заяві Міністерства закордонних справ говорить про те, що він готовий співпрацювати з Дональдом Трампом в царині вирішення двосторонніх проблем і питань регіонального, континентального і глобального вимірів. Ну, на дипломатичній мові це так, а на звичайній мові це говорить про те, що я готовий з тобою працювати і по питанням війни, і цетера, цетера, цетера. Однак для цього має бути якби час і місце, а не зараз. Бо воно там насправді у них у одного і другого було 20 хвилин, щоб зачитати текст. Ну, зрозуміло, що Трамп геніальний, він не може читати текст, він говорив так, з чистого листа. Ну, а виступ Сі Цзіньпіня був дуже добре підготовлений, продуманий. І, ну, хоча це в стилі КПК, Комуністичної партії, це свого роду таке, як читати матеріали там 23-го, 24-го, 25-го з'їзду КПРС. Це читати і плакати. Однак, треба вміючи їх читати, в ньому дуже добре видно от речі, про які я кажу, що він сказав, що я готовий. Причому для <clears throat> Сі Цзіньпіня це не характерно казати «я». А зазвичай він мав казати Комуністична партія Китаю, весь китайський народ от, будуть рухатися в напрямку пошуку компромісу, стабільності. Ну і таку муть наведе, що нормальна людина, коли читає все це, думає, що ти городиш? Але насправді це тональність комуністів, вона, большевиків, вона завжди такою. Ну, туману навести, а потім робити те, що хочуть. Тому в цьому відношенні очевидно, що Сі Цзіньпін отримав рекомендації, де йому сказали, ти побільше якай і побільше звертайся до нього і хвали його. Ну, до похвали китайці...
Це ключове.
Да, китайці до похвали не можуть зійти, тому що ну, вони ж сонцесяйні, і в них сонце сходить, а не в Трампа. Тому він тільки сказав, що наша співпраця може рухатися в плані пошуку консенсусу і реалізації ідеї, яка стосується знову зробити Америку, ну, чуть не всесильною, всепланетарною.
Great again. Роман Петрович, а нам сьогодні варто більше на кого розраховувати? На ці мирні зусилля Дональда Трампа чи все-таки більше працювати зараз з європейцями? І от над цим планом, який пропонує Фінляндія, 12-пунктний, в Мадриді буде зустріч 4 числа, кажуть, суперсекретна, без телефонів, без спілкування із пресою, будуть шукати шляхи, варіанти фінансування і озброєння України і тиску на Росію. Нам зараз за ким більше йти?
Ну, якщо погріться, то треба бігати кругом. А якщо працювати, то треба працювати з тими, хто дає зброю, і як можна більше. В цьому плані зараз можна сподіватися лише на Європу. Тому що Трамп буде переступати з ноги на ногу, Китай буде довго думати і мало діяти або взагалі бездіяти. Що стосується Трампа, то він буде в ролі маятника. От, і тут очікувати можна тільки сьогодні на завтра. Ну, іноді ж є час, коли маятник рухається в одну сторону, от тоді можна щось виграти. Ну, умовно кажучи, задираючи планку на томагавк, отримати там тисячу, другу тисячу ракет якісь, не отримати, а купити. От в такому, тут треба просто тактика дипломатична, яка дозволяє забезпечувати себе зброєю, бо тема чи обговорення проекту, який підготовили Олександр Стубб і його команда, чи те, що готується там в надрах адміністрації Дональда Трампа і так далі. З точки зору прийнятності для Кремля, вона нульове. Сподіватися на те, що Трамп і Сі Цзіньпін знайдуть спільну мову, це дорівнює нулю. Сподіватися, що Трамп наважиться, ну, це теж себе обманювати, тому що той, хто грає роль маятника і хоче бути посередником, в нього немає лінійної поведінки, він буде хитатися завжди. І це вже очевидно і зрозуміло. А в цьому відношенні є унікальна парадигма – це, працюючи з Європою, готуватися до континентальної війни. Принцип має працювати дуже простий. Готуйся до гіршого, готуймося до гіршого, сподіваємося на краще. І в цьому плані лише фактор сили. Сила спрацює тоді, коли вона вийде на рівень стримування. Чому кричить оце про Посейдони, про буревісники Путін? Він зриває момент, коли Європа набуде цього фактора сили, чи в вигляді Збройних сил України, чи в вигляді, ну, скажімо, там, балістичних ракет, крилатих ракет, чи безпілотної авіації, чи компоненти всієї і так далі. Бо система стримування працює коли? Коли сила в опонента потенційно перевищує твої можливості. І насправді, теоретизуючи і інформаційно наповнюючи простір, Путін зриває цей момент. І з одного боку він не дає можливість європейцям відчути, бо вони знаходяться весь час в страху, вони перелякані завжди, перебуваючи в такому стані. А з іншого боку, він дурачить голову Дональду Трампу і весь час намагається посадити його за стіл тільки з однією метою – це поручкатися. Тобто, пані Марино, ви розумієте, коли в світі не можуть розрізнити ракету від ядерної бомби, от, тим більше на рівні там ключових персон, це означає, що інформаційне поле, ну, фактично відіграє роль зброї. Воно просто притисло всіх і не дає можливості прийти до здорового глузду. З одного боку. А з іншого боку, якщо Трамп це розуміє, то його поведінка має зайняти дуже стрімку однобоку роль. А для цього треба, щоб хтось маятник потримав в одній позиції. А хто цю роль може зробити, відіграти нині, коли всі кажуть: ой, який ви хороший, який, ось вам і медаль, і ще і щит, і меч, і йдіть звідси, швидше йдіть звідси, бо ви вже вас уже всі дуже так люблять, що не хочуть бачити.
І корона золота.
Тому в цьому відношенні тема співпраці України і Європи, вона крайне важлива, бо це той випадок, коли можна надіятись лише на самих себе. Ну, але при цьому треба розуміти, що з Трампом треба мати відносини і далеко його не відпускати, бо геній цього чоловіка може Америку довести до Цугундера.
Спасибі вам. Роман Безсмертний був нашим гостем, український політик і дипломат. Дякую величезно.
Дякую.